Що ви рекламуєте?
Доброго дня! Вас вітає домашній інтернет від компанії «Київстар». Ви користуєтесь інтернетом?
Я користуюсь.
І скільки ви в місяць платите?
сто двадцять гривень.
А яка швидкість?
шість мегабіт в секунду.
За сто двадцять гривень шість мегабіт в секунду.
Так.
Дивіться, яка пропозиція.
Ну.
За дев'яносто гривень тридцять мегабіт в секунду, за сто сорок гривень вісімдесят мегабіт в секунду. Тобто ви доплачуєте ще двадцять гривень і ви маєте вісімдесят мегабіт в секунду. Це ви не знімаєте, так? А, обманюєте, обманюєте.
Ну, це треба робити рекламу вже в інтернеті, не тільки на площі ринку.
Ага, ну, ясно.
Так що
І дивіться, підключення цього інтернету безплатно. А ті гроші, які ви будете оплачувати за інтернет, така сама сума вам буде появлятися у вигляді бонусів на ваш мобільний рахунок. Тобто ви цих грошей не втрачаєте. Ви за ці гроші користуєтесь і інтернетом, і мобільним зв'язком. Я вважаю, що це досить вигідно, досить вигідна пропозиція від Київстару.
це від Київстару.
Так, це від Київстару. Е, також ви ці бонуси зможете перекидати як на Djuice, так само і на Київстар. Тобто Djuice співпрацює з Київстаром і в цьому немає проблем. Якщо ви обслуговуєтесь якимось іншим е, мобільним оператором, то ми вам стартовий пакет подаруємо. В цьому немає проблеми. Як вам така пропозиція?
Ну, що мені з лайфом робити? Помахати їм ручкою?
Е, тобто у вас мобільний оператор Life, так?
Угу.
Дивіться, ви тоді зможете користуватись і Лайфом, і операт... і Київстаром. Київстар ми вам, я ж говорю, стартовий пакет ми вам подаруємо.
Так це буде йти інтернет через мобільний телефон?
Ні, це проводовий домашній інтернет від Київстару.
Домашній.
Так.
Від Київстару.
Ми вам проводимо кабель.
А він буде користуватися лі- лініями Укртелекому? Звичайно, на старих наших телефонних лініях, які існуючі.
Ні. Це не через телефон.
А через що?
Це окремий кабель вам проводять.
А, проводять окремий кабель?
Так.
І скільки коштують такі роботи для мене будуть?
Саме підключення безплатно, а потім ви вже платите відповідно до тарифного плану, який ви оберете для себе.
Чекайте, а якими кабелями тягнуть? Це що, оптоволоконні кабеля?
Давайте ми підійдемо до дилера і запитаємо, бо я вже в такі технічні питаннячка не вникала.
Давайте, давайте. Тому що раз ви таку швидкість надаєте, значить, скоріше всього, що у вас оптоволоконний кабель протягують.
А візьмете флаєр? Візьміть, почитаєте, я вам в корзину поставлю.
Я, я візьму, обов'язково почитаю. Так, так.
Підходьте і питайте. Приємного вам дня!
Добре, дякую.
Дивіться, там за бонусні це такі п'ять гривень, за п'ятдесят гривень.